Тривога часто є невблаганним супутником, затримуючись як настирлива турбота, яка затьмарює повсякденне життя. Однак існує трансформаційний підхід, який направляє енергію тривоги через творчість. Творчість діє як динамічна противага тривозі, надаючи глибокий вихід для вираження та полегшення. За допомогою живопису, письменництва, музики чи кулінарного мистецтва творчі спроби дають людям змогу спрямувати та перетворити свою тривогу на щось відчутне та часто прекрасне. Тривога часто виникає через пригнічені емоції. Творчі пошуки створюють безпечне конструктивне середовище для вираження цих почуттів, перетворюючи розчарування на переконливі витвори мистецтва або особисті роздуми на поезію. Творчість вимагає зосередженості, що відволікає увагу від циклічних тривожних думок. Ця концентрація не тільки відволікає розум, але й сприяє заспокійливому відчуттю спокою, пропонуючи перепочинок від тягаря тривоги. Будь-яке творче досягнення, яким би незначним воно не було, може значно підвищити самооцінку. Це підвищення впевненості має вирішальне значення для того, щоб люди відчували себе більш спроможними та готовими долати свою тривогу. Акт створення за своєю суттю є винагородою. Завершення проєкту, такого як малювання, створення пісні чи освоєння нового рецепту, дає відчуття досягнення, яке може бути глибоко терапевтичним. Практичні поради для початку. Почніть з малого. Починайте зі скромних проєктів, щоб не відчувати себе перевантаженим. Будьте терплячими, дайте собі час рости та знаходити радість у цьому процесі. Приймайте недосконалості, творчий процес часто непередбачуваний. Навчіться цінувати красу в недоліках. Знайдіть спільноту, спілкуйтеся з однодумцями через семінари, онлайн-форуми або місцеві заняття. Цей зв'язок може дати підйом і натхнення. Творчість – це більше, ніж просто хобі. Це шлях до психічної стійкості та особистісного зростання. Впроваджуючи творчу практику в своє життя, ви можете перетворити тривогу страшної перешкоди на джерело мотивації та відкриттів. Нехай ваша креативність не тільки допоможе вам впоратися з хвилюванням, але й дозволить процвітати, незважаючи на нього. Дякую за лайки та розповсюдження відео.